Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священне, й недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби, і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.